Це те, що відповідає енергіям нової землі. Коли заміряли, скільки кінь тягне, наприклад, один, там, наприклад, дві тисячі кілограм, другий кінь тягне там чотири тисячі кілограм, але разом вони тягнуть десять тисяч кілограм. Тобто, коли ми об'єднуємося, неважливо, ми з тобою чи люди об'єднуються, вони починають створювати більше. І зараз час об'єднання. І ми зараз об'єднуємо людей, які хочуть гратися в іншу реальність. Тому що ти, якщо не починаєш грати, ти боїшся залишити старе, те, що ти говориш. Коли ти щось втратив, тобі здається на початку, що тобі так боляче, бо ти щось втратив. Ти прям плачеш, бо ти щось втратив. А насправді я завжди думаю, що для нас відкриваються нові можливості, і тоді, коли ти це ніби старе втратив, тобі нове відкрилося ще більше і більше. І зараз дуже часто люди ніби виходять за рамки. Інколи пливуть за буйки і думають, ой, а там відкривається щось нове. І їм там кажуть за буйками, тобі треба це старе втратити, і тобі щось дасться нове. І люди на цьому переході, вони ще не знають, що получать нове, і їм так звичне це старе, їм дуже важко іти в нове. І вони вертаються. І того так відбувається, ніби пішли, понюхали нову реальність. Небезпечно, бо я не знаю, що там. Психіка так працює, що коли людина не знає, що там, вона боїться за щось, переживає. Психіка її назад ховає в таку коробочку, давай будемо сидіти тут безпечно. І те, що ми робимо, це однозначно незрозуміле знов для багатьох, але це те, що відповідає енергіям нової землі.